В ефірі обласного державного телеканалу «Пряма мова». У студії працює Христина Бондаренко. Вітаю вас. Тема сьогоднішнього ефіру стосуватиметься передусім жінок, які відчули щастя материнства, але при цьому не втратили активної життєвої позиції. Віднедавна підтримує таких матусь проєкт у нашому місті «Fly-мама». У чому суть, нам допоможуть розібратися наші гості. Координатор клубу позитивного материнства «Fly-мама» у Сумах Наталія Лебідь. Вітаю вас, пані Наталю. Та сімейний психолог проєкту Оксана Клочко-Макаренко. Вітаю. І перш за все хочеться дізнатися, проєкт «Fly-мама». У чому суть такої програми і як він потрапив до нашого міста? Питання до вас, пані Наталю, як до координатора «Fly-мами» у Сумах.
Користуючись нагодою, хочу подякувати усім мамам, які приєднались до нашого клубу, які пройшли нашу тренінгову програму і які сьогодні поєднують материнство із корисними справами, які сьогодні вже ініціюють чимало таких добрих власних ініціатив, об'єднуються, вони вийшли із соцмереж, і сьогодні без мам не було б проєкту «Fly-мама». Хочу сказати, що проєкт, що ініціатива «Fly-мама» – це наша місцева ідея, народилась вона тут, у Фундації регіональних ініціатив, у середовищі мам, які поєднують виховання дітей, ми всі мами, поєднують чи з роботою, чи з якимось там справами у соціальному секторі. І ми проаналізували і наші місцеві тенденції, загальносуспільні, і з'ясували, що сьогодні є проблема незадоволенням мамами своїм життям. В першу чергу це стосується тих мам, ну, ми називаємо це так жартома, пізнього декретного періоду, коли діткам вже виповнюється два роки, уже так, у більшості вони починають ходити в садочок, мама підходить до тієї межі, коли треба виходити на роботу. Ну і тут починається питання, тому що е, хтось не мав місця роботи, хто, е, хтось розчарувався у тій професії, до якої йшов і яку здобував, хтось мріяв вивчити іноземну мову, але за три роки не знайшов там можливості чи часу. І, власне, з цим ці мами приходять до нас. А чому «Fly-мама»? Тому що, е, тому що мама, яка літає і випромінює щастя, вона робить щасливою свою родину, вона робить щасливою своїх дітей. Коли мама може здійснити свої бажання і відчуває в цьому сили, це світло розповсюджується на все навколо. От таку родину, де є щаслива мама, у якої здійснюються мрії, ми хочемо бачити. Окрім того, ще метою нашого проєкту це є залучення мам до громадської діяльності, тому що ну, сьогодні ми знаємо, що як з соціальною групою Ну, треба це визнати, в місті не працюють з мамами. Тобто їх залучають до розважальних ще якихось заходів, але е, ті експертні моменти, де мами могли би висловити свою позицію, де могли б виступити експертами, тут, ну, є прогалина. Наприклад, що хвилює мам? Мам хвилює, як обслуговують їх і їхніх дітей у поліклініках, у, як там відбувається навчальний процес, як це все організовано в садочках. Є чимало нарікань, але от якраз в цих справах під час декретної відпустки, маючи вільний час, мами могли би на це впливати. От ми і намагаємось дати їм інструменти, допомогти тим, хто хоче отримати якісь знання, їх отримати, тим, хто має якісь задуми, їх реалізувати. І от цим займається «Fly-мама» сьогодні.
Ну, давайте зм- змоделюємо таку ситуацію, яка, напевно, знайома кожному. Є жінка, так, активна особистість, усе своє свідоме життя вона йшла до якоїсь певної мети, вона живе зі своїми ідеями, насиченим ритмом життя, і тут народжується дитина. Звісно ж, усі ці проблеми, які стосуються саме професійного характеру, вони відходять на останнє місце, тому що увесь вільний час потрібно присвятити дитині, побуту, своїй родині. Як у цій ситуації зві- дійсно не загубитися і не втратити те своє внутрішнє активне я, яке було, було до цього? Напевно, питання до вас, пані Оксано, ви допоможете нам розібратися у цьому питанні.
Мгм. Ну, э, дело в том, что э, часто, когда мама вот находится в такой ситуации, когда вот она долгое время просидела дома и а, занималась исключительно ребенком, конечно же, независимо от того, был у нее ранее опыт какой-то работы или его вообще не было, а, часто мамы э, находятся в одной ситуации. В итоге они просто боятся заново выходить на работу. А, Причина этому является то, что вот э, долгое время была сосредоточена на чем-то другом и, наверное, уже утратила какие-то знания, навыки. А, Мир у нас очень быстро меняется, не стоит на месте. Э, Ситуация в стране очень сильно меняется, мы это все видим. Какие-то компании просто перестают работать. Часто мама уже не может вернуться на то место работы, где она была раньше, найти новое, вот что-то, какие-то есть опасения. К тому же эм, есть страх э, у каждой мамы оставить своего ребенка, там, отдать его в садик, передать другим чужим людям. Вот, э, ну, есть такое опасение, да. А, п- и вот наша задача как раз маме помочь в этой ситуации найти выход какой-то, а, поспособствовать тому, чтобы м, она нашла в себе силы, возможно, нашла поддержку, которую она не может найти дома. Потому что, ну, еще есть у нас э, такие социальные стереотипы по поводу того, что а, мама должна находиться дома, воспитывать детей, желательно побольше. Вот, э, ну, н- н- немножко навязанные такие стереотипы домашние. Вот. И э, вот то, чего не хватает женщине в этот момент, вот мы стараемся ей дать. То есть мы, э, э, если нет уверенности в том, чего в принципе она хочет, мы А, вместе с ней пытаемся найти а, ту сферу, э, ту стезю, в которой бы она могла дальше развиваться как-то. А, если она знает, чего хочет, ну вот э, ей нужна поддержка, ну волш- волшебный пинок какой-то такой, вот мы стараемся его тоже дать. А, как-то м, очертить и посмотреть, какие э, страхи, какие опасности могут быть на этом пути, и если они все-таки будут, то что с ними можно сделать в итоге. То есть э, максимально э, обезопасить для нее эту дальнейшую ее деятельность и, в общем, помочь как только можно. Вот э, теми способами, теми методами, которые у нас есть для этого.
Таке запитання, як потрапити взагалі до клубу позитивного материнства і чи є у вас якісь обмеження для жінок? Можливо, це професія, якийсь напрям діяльності?
Ну, ексклюзивом е, проєкту «Fly-мама» є те, що він не має жодних обмежень, ми не заглядаємо в паспорт, ми не, ми не дивимося, звідки приїхала мама. Для нас головним чинником, головним, головною умовою участі у клубі «Fly-мама» – це бажання, це те, щоб мама мала дитину, займалась вихованням дитини і була на території місті, міста Суми, тому що була в Сумах, щоб вона могла відвідати нашу, наші заходи. І все.
І тепер таке, напевно, найголовніше запитання: у яких напрямах працює клуб позитивного материнства? Ось у яких формах проходять заняття у «Fly-мамі»? Розкажіть, будь ласка.
Ми вже почали розповідати про те, що стартовим етапом це є тренінгова програма «Виховую дитину, розвиваюсь сама». Формуються групи, ми працюємо через віртуальний простір. У нас в Сумах це дуже добре, є віртуальна локація мам, це форум Kinder Суми ю ей. Ми, власне, там ну, найбільше бажаючих саме звідти виявляють бажання брати у наш, участь у нашій програмі. Мами проходять три тренінги – це ресурсний, мотиваційний, психологічний. Після цього вони формують власний план особистісного розвитку і реалізують під супроводом психолога, під супроводом тренерів нашого проєкту. Ну і ми зараз підходимо до того етапу, коли три групи у нас мам вже закінчили навчання і зараз вони займаються реалізацією своїх історій успіху. І ось ми вже ну, спостерігаємо за тим, ми вже бачимо ці історії успіху і на телебаченні, і в якихось соціальних, в соціальному секторі, і в мистецьких уже деяких новинах ми можемо побачити наших флаймам. Власне, отаким чином ми працюємо.
Пані Оксано, питання до вас: у які психологічні техніки використовувати, психологічні практики у роботі з матусями активними?
Мгм. Ну, а, изначально, вот как Наташа сказала, да, мы работаем как бы коллективно, мы работаем с целой группой в тренинге. Но э, понятное дело, что у каждого <clears throat> человека есть какие-то глубинные свои, возможно, э, сложности, какие-то препятствия, возможно, какие-то ситуации в семье, которые не дают возможности развиваться. И А, все эти ситуации мы рассматриваем уже в индивидуальной терапии, то есть у нас у каждой, у каждой мамы есть возможность получить бесплатную консультацию психолога. И э, в рамках этой консультации мы используем различные техники и методики, которые э, ну, помогут как-то справиться с этой ситуацией, возможно, выявить эту ситуацию, если она не совсем осознаваема. Вот, э, например, я сегодня вот принесла, у нас есть э, такая замечательная разработка наших украинских запорожских авторов, называется она «Спираль самосознания», вот, с помощью которой э, вот, как раз направлена она на то, чтобы э, помочь человеку э, понять ситуацию, в которой э, она находится, да, если мы говорим про маму, понять, в чем проблема, и выявить какие-то, возможно, даже скрытые моменты, которые пугают, но не осознаются, да, и, и найти выход из них. Вот. Это могут быть вот какие-то, опять-таки, метафорические какие-то вот карты, вот с помощью них мы разбираем какие-то семейные проблемы, то есть вот с помощью вот таких вот проективных методик, возможно, это какие-то проективных техник, какие-то методики, методы глубинной психологии, то есть, возможно, даже эн эл пэ какие-то техники. Вот мы с помощью них помогаем маме как-то дальше продвинуться, решить свои внутренние какие-то проблемы.
Я додам щодо форм роботи. В рамках тренінгової програми у нас є ще такий напрямок Best Practice. Ми запрошуємо до мам також успішних жінок, які реалізувались у нашому місті. Це рід діяльності, заняття можуть бути будь-які. Ці мами пишуть вірші, вони там викладають, вони бізнес-леді. От вони вважають себе успішними і вони готові поділитися своїми секретами. І якраз от для багатьох саме цей успішний приклад, він працює на позитив і більше і швидше реалізується цей план життя, план успіху локальний, який мама собі задумала. Окрім цього, ми хочемо, щоб наш проєкт був ще більш охопний. Для цього ми з найбільш цікавих, найбільш таких яскравих історій ми створимо книжечку. Це буде дорожня карта для інших мам із рецептами успіху, власними рецептами успіху вже від нових флай-мам, яку будемо поширювати серед мам нашого міста. І вже ті історії, які реалізовані, вони не просто якісь там певні маленькі, які стосуються однієї сім'ї. Є ініціативи, які, ну, соціально важливі. Ось, наприклад, у нас зараз народжується ще тільки, ще рано говорити, але, можливо, буде в нас група громадського спостереження за діяльністю лікувальних установ, які обслуговують мам і дітей. Тобто зараз мами от на цьому етапі вони об'єднуються, вони якось створюють модель, як це буде робити. І тому «Fly-мама», вона буде продовжуватись, це однозначно.
А чи є можливість татусям долучатися до практик?
Звичайно, є.
Татусі долучаються. В першу чергу вони долучаються вже під час навчання, тому що вони, ну, як мами наші зізнаються, вони з розумінням ставляться, тому що мами починають вчитись, починають там ходити на співбесіди, і тому татусі беруть на себе місію, вони залишаються з дітками, там вони допомагають мамі там виділити час. Тому ми вважаємо, що тата теж є дистанційними, а якщо за їхнього бажання, і реальними учасниками клубу «Fly-мама».
Ось три дні тренінгу позаду, так? І, напевно, у кожної жінки, у кожної активної матусі виникає запитання, куди ж далі? Куди ж далі просувати ту ідею, яка, можливо, на початкових етапах уже реалізувалася у вашому клубі позитивного материнства, і що робити з цим далі? Куди йти?
Кожна мама приходить з різними стартовими можливостями. У нас мами, які працюють в науці, тобто вони пишуть дисертацію, і їхня мета, наприклад, написати певний розділ. Хтось з нуля починає вчити французьку там, чи італійську мову, хтось береться там за якусь таку непідйомну проблему. То там, де це можна вирішити завдяки партнерству, залучити ті громадські організації, ті проекти, які вже працюють в Сумах, ми це робимо. Якщо ми бачимо, що в нашій спільноті, в тій групі, де ми в певний час працюємо, наприклад, є мами, які там займаються хендмейдом, щось роблять руками. Але в них є проблема, от вони готові це реалізувати, але не знають як. То ми шукаємо, аналізуємо, дивимося, які є проекти, які можуть цим мамам чимось допомогти. Запрошуємо їх знову ж на best practice, запрошуємо на наші тренінги, і тут вони вже комунікують між собою і вже працюють в, ну, в такій міні-групі. Комусь більше треба часу, ну тут дуже багато залежить від самої мами, тому що Fly-мама, вона не дає рецептів готових. Вона дає інструменти, вона дає мотивацію десь, і вона дає успішні приклади, те, що певну, ну, будь-яке бажання можна перетворити на мету і завдяки тим чи іншим інструментам можна реалізувати. Тому, відповідаючи на це питання, можу сказати, багато залежить від мам, багато залежить від тих партнерів, які є в місті Суми. Дякую всім за те, що вони відгукуються і допомагають нам також цим.
Скільки уже активних жінок випустили зі своєї материнської школи, не побоюся її так назвати, і чи маєте дійсно успішні приклади, коли ідея, яку приносила до вашого клубу позитивного материнства мама, вона успішно реалізувалася на практиці і нині продовжує це робити?
Тренінгова програма, сам формат тренінгу, він передбачає обмеження кола учасників, тому у нас на сьогодні якісно пройшли навчання три групи по п'ятнадцять людей, ну майже півсотні мам. Зараз пройшли, йдеться зараз, ставиться питання про набір четвертої групи, тому що є запит. <clears throat> Хочу сказати, що для нас, ну, взагалі ми туманно уявляли себе, собі, чи піде цей проєкт, тому що мама це, мами – це специфічна група, хтось не зможе ходити. Для нас важливо було, щоб вони пройшли всі три тренінги. І якщо, наприклад, з якихось причин мама перший тренінг не може відвідати, то до другий вона відвідує тільки після того, коли вона цей матеріал в індивідуальному порядку відпрацює. І тому Були сумніви, чи піде цей проєкт, чи змо-, будуть готові наші мами відкласти справи і знайти можливість от уже відмовитись від того звичного формату життя для того, щоб там, е, якесь іще там, е, ну, таке неосмислене, можливо, десь бажання реалізувати. Я рада, що дуже швидко насправді збираються групи, це означає, що запит є, те, що мами хочуть іти, і сьогодні це півсотні мам, але однозначно цей клуб, враховуючи те, що є запит, буде, буде існувати. Ми шукаємо для нього зараз формат зручний, тому що, щоб збиратись, бачити коло тем, які цікавлять, тому що ну, одна справа, коли там мама займається саморозвитком, але дуже багато є питань, пов'язаних із психологічною допомогою, пов'язаних з вихованням дітей, де мами не можуть отримати відповіді. Ми готові шукати можливості для того, щоб відповіді на ці питання давати.
Я бы хотела дополнить, если можно. А, э, дело в том, что у нас <clears throat> так получается, что когда а, мама попадает в эту среду, где находится, э, скажем так, среди единомышленников, а, дело в том, что мама, когда сидит дома с ребенком, она фактически чаще всего общается в, тоже в кругу таких же мамочек. А, и э, круг интересов их э, сводится вот чаще всего к ребенку, опять-таки. Вот. И когда она приходит к нам, она немножечко э, выпадает из этой вот э, мамочковой, больше мамочка детской э, сферы. Вот. И она уже смотрит на других, которые тоже ищут, как можно развиться, что можно найти нового для себя. И это очень стимулирует, подстегивает. Вот. И там идет живой обмен мнениями. Девочки очень сильно включаются, начинают помогать друг другу. Допустим, у нас была девочка в группе, которая очень хотела овладеть одним навыком, скажем так. Вот. Но для того, чтобы получить этот навык, нужно было заплатить больших денег, где-то поехать отучиться. Вот. И нашлась другая девочка, которая свела с человеком, который согласился просто бесплатно обучить человечка. То есть э, вот на такой взаимопомощи сейчас э, некоторая часть целей достаточно быстро начала реализовываться. А мало того, у некоторых девочек она начала реализовываться буквально после первого тренинга. То есть э, на третий тренинг девочки пришли уже с реализованной целью.
Ну, наведіть кілька таких прикладів, у яких сферах вони реалізу...
А, одна, одна девочка пришла у нас с задачей найти работу.
прагнули реалізуватись.
И к третьему тренингу она пришла э, уже с работой, <laughs> работающей мамой. Да. Вот. Еще одна девочка э, пришла у нас, будучи большим специалистом и большим профессионалом э, в плане мам- мамского тайм-менеджмента, вот, она никак себя не реализовывала в этой сфере. То есть она эти, эти знания у нее были, и она бы рада была с ними делиться, но она не зна-, ими делиться, но она не знала, как и где. Вот. И э, в этом плане мы ее немножко поддержали, помогли.
Э, и, м, дали возможность ей тоже про-, отчитать, провести свой тренинг на группу. И, э, эта ее работа имела такой успех, что тоже появил, э, появился как бы запрос и интерес, э, со стороны других людей. Вот. И сейчас, эм, вот в конце ноября месяца будет ре-, эм, в Сумах проходить такой фестиваль тренингов «Любовь, карьера, деньги», на котором эта девочка вот тоже в качестве тренера будет представлена с тем материалом, который вот у нее есть.
Ну, все ж таки, із якими ось ідеями і напрацюваннями приходять найчастіше? Можливо, давайте сформуємо такий топ три список таких ідей.
Питання найрізноманітніші. Перші – це ті, які стосуються пошуку роботи, трудової зайнятості, але це навіть не проблеми мами, <clears throat> мами материнства чи декретної відпустки, це скоріше проблеми освіти, тому що якраз просто в декретній відпустці якраз замислюєшся про те, що, виявляється, не туди вступали, не ту професію отримали і взагалі на роботі ніхто не чекає, тобто трудова зайнятість. Друге – це особистісний розвиток, пов'язаний з тим, що хочу подорожувати, хочу е, працювати там-то, там-то, але не маю відповідних навичок. Тобто тут ми допомагаємо тим, що ми показуємо, що сьогодні вже ера дистанційного навчання, можна дуже швидко, безкоштовно оволодіти цими навичками. І третій – це, напевно, все-таки якісь суспільні речі. Те, що стосується, ну, якихось соціальних речей, поліклініки, дитячі садочки. І отут я ще хочу теж додати одну, одну історію. До нас прийшла одна мама, а найчастіше мами, вони висловлюють своє незадоволення, ну, тобто тільки на рівні якихось емоційних. Мені не подобається, погано там. І на сьогодні вже ця дівчина, яка прийшла з тим, що в неї були претензії до конкретної поліклініки, сьогодні вона вже працює на конструктив, вона розуміє, що таке цивілізовані стосунки з поліклінікою. Тепер я її з подивом побачила на місцевому телеканалі на зустрічі з міністром охорони здоров'я, де вона вже від ініціативної групи мам, яку вона роботу провела в форумі, вона від Сум показує ті якісь, ну, пропозиції до того, щоб вдосконалити от, там, дитячо-мамські стосунки з медициною.
Ну, що б ви могли побажати жінкам, які з якихось причин ще не дійшли до клубу позитивного материнства, але при цьому мають купу ідей, які прагнуть реалізувати на практиці? Які такі настанови, поради можете дати таким жінкам?
В цьому плані я маю зараз як керівник клубу позитивного материнства запросити, то я запрошую всіх мам до нас приєднуватись. А взагалі мені дуже подобається англійське прислів'я, яке стало таким девізом нашого клубу. Це не виховуйте дітей, вони все одно будуть схожі на вас. Виховуйте себе.
Угу. Є що вам додати?
Конечно, я, эм, хочу пожелать мамам ни в коем случае не отчаиваться, не опускать руки.
а, искать возможности. Приходите к нам. У нас э, масса э, других таких же, как вы, <laughs> которые тоже ищут, тоже хотят э, развиваться, тоже э, хотят как-то самореализовываться. А, Мы постараемся вам помочь и поддержать, и м, вы найдете здесь единомышленников, ам, тех, кто э, окажет вам поддержку в этой ситуации. И ни в коем случае не нужно думать, что вы э, как бы застряли в этой ситуации, что из нее нет выхода и что м, на этом, наверное, жизнь <laughs> заканчивается, останавливается. Вот так.
Е, Сподіваюся, що ваші подальші практики все ж таки принесуть успіх, але ось дійсно розмова вийшла цікавою і хотілося б зробити такий маленький анонс. Які ще проекти, можливо, у рамках цього проекту «Fly-мама», можливо, якийсь ще більш розширений, будете надалі практикувати у нашому місті? Можливо, є якісь напрацювання?
В рамках проєкту, в рамках програми «Активні громадяни» Суми отримали і реалізують сім проєктів. Серед них це родинний марафон «Сумщина, Сумщина краєзнавча, загадкова і невідома». Ми підготували у партнерстві з організацією «Територія краєзнавча лото» і будемо в рамках родинних таких ось заходів дізнаватися, що цікавого, що прекрасного є на Сумщині. Ще є проєкт
Я швидка допомога.
«Екстрим парк», це створення умов для тих, хто займається молоді екстремальними видами спорту. Є проєкт, який вже реалізувався, це кібермайданчик. Протягом майже чотирьох місяців дітей навчали ну, правильно і грамотно поводити себе у віртуальному світі. І ще є один дуже цікавий проєкт, думаю, Оксана додасть.
<clears throat> Да, э, есть у нас такой проект, называется «Я швидка допомога». Он направлен на а, значит, его, его реализация будет проходить в северных районах области, это Шосткинский, и Ямпольский, Середино-Будский район Сумской области, в селах. Значит, и задача его – обучить население сел оказанию первой доврачебной медицинской и психологической помощи. Мы просто изучили статистику и поняли, что там очень большая беда есть с доездом скорой помощи. То есть средний, средняя продолжительность доезда скорой помощи – это сорок пять минут в лучшем случае, а в худшем скорая помощь приезжает завтра. Вот, поэтому если что-то случается вдруг, то получается, что жизнь человека очень зависит от тех людей, которые находятся рядом, и от грамотного, ну, их поведения в данной ситуации. Поэтому увидели в этом большую потребность и необходимость, и нас очень поддержали местные районные администрации в этом, сказали, да, действительно очень нужно. Вот, поэтому вот в ноябре, в декабре мы будем реализовывать этот проект.
Виходити на всеукраїнський рівень зі «Fly-мамою» ще не збираєтесь?
Будемо бачити.
Ну, що ще можу сказати? Дуже приємно, коли дійсно люди займаються таким питанням, тому що я навіть не уявляю, як це, сидячи у декреті, в принципі, не використовувати ті активні ідеї і втрачати своє активне я. Я вам дякую за цікаву розмову. Глядачам кажу до побачення. Слідкуйте за нашими ефірами і зустрінемось на обласному телеканалі.